Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови душа моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився зіло.
Во ісповіданням лепоту облекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирай небо, яко кожу, покрой водами привиспрене своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крилу вітреню.
Твори ангели своє духи, і слуги своя пламень огненний.
Основай землю на тверде, і не преклониться во вік віка.
Бездна, яко риза одіяння, на гори стануть води.
От запрещення Твоє побігнуть, от гласа грома Твого бояться.
Восходять гори, нисходять поля місто, еже основали сим.
Преділ положил єси, його не прейдуть, ниже обратяться покрити землю.
Посилай істочники в дебріх, посеред гор пройдуть води.
Напаяться звірі сильний, ждуть нагрив жажду свою.
Натерпиться небесне привітає, та серед каменя дадять глас.
Напаяй город привиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля.
Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком.
І звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка.
Умастити лице єлеєм, хліб серце чоловіка укріпить.
Насититься дерева польні, кедри ливанці, їх же єси насадил, там птиці возніздяться.
Єродіву жилище предводительської тіми, гори високі лені камінь прибіжище заяцем.
Сотворили слону времена, сонце позна запад свой.
Положилися тьмою бись нощ, неже продасі звірі до правні.
З ким не рекаєш і восхитити, і взискати от Бога пищу собі.
Восія сонце собрашися, і вложи своїх лягут.
І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора.
Яко возвеличишися діла Твої, Господи, вся премудрості сотворили єси, ісполнися земля твари Твоєя.
Сіє море велике і пространне, там гади їх же ні з числа.
Животне мале со великими, там у кораблі приплавають.
Змій сей уже создалися ругатися йому, всяк тобі чай дати пишу йому благоврем'я.
Давши тобі їм суверу, дотверш тобі руку всяческа, ісполниться благости.
Отвращу же тобі лице возм'ятуться, отимеши духи і щезнуть уперт свої возвратяться.
Послиши духа Твого созиждуться, і обновиши лице землі.
Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх.
Призирай на землю творяй трястися, прикасайся горами дим'яться.
Господи, Господи, в животі моєму, пою Богу моєму, донде же єсть.
Да усладиться йому бесіда моя, аж возвеселюся о Господі.
Да іщезнуть грішниці земли і беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилося тьму і весь нощ.
Яко возвеличися діла Твої, Господи, вся премудрістю сотворив єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині, і присно, віки віков. Амінь.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О свишнім мірі, о спасенні душ наших, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О мірі всього міра, благостоянні святих Божих церквей, соєдинені всі, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сей з вірою, благоговінням і страхом Божим ходящих вонь, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святішим Вселенстім архієреї Францисті, Папі Римстім, О блаженнішим патріарсі нашим Святославі, о преосвященніших архієпископів і митрополитіх, о боголюбивих єпископіх, чеснім пресвітерстві, во Христі дияконстві, о всем причті люди Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О богохранимім народі нашим, о придержащих властих наших, о всем воїнстві, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святій обителі сей, всяком граді страні, вірою живущих в них, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О благорастворении воздухов, о изобилии плодов земных и временних мирных, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недугующих, страждущих, плененных и о спасении, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О избавитися нам от всякої скорби, гніва і нужди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
До Господа в скорботі моїй візвав я, і Він почув мене. Господи, визволь душу мою від губ неправедних та від язика облесного. Що дасться тобі або що доложиться тобі до язика облесного? Стріли сильного нагострені з вугіллям пустинним. Горе мені, бо вигнання моє затягнулося. Осів я межи шатрами кидарськими. Довго прожила у вигнанні душа моя з ненависниками миру. Я був миролюбний, коли промовляв до них, воювали зо мною даремно. Зводжу очі мої вгори, звідкіль прийде поміч моя. Поміч моя від Господа, що сотворив небо і землю. Не дасть похитнутися нозі твоїй, і не задрімає хоронитель твій. Ось не задрімає і не засне хоронитель Ізраїля. Господь охоронить тебе, Господь покров твій, по праву руку твою. Удень сонце не опалить тебе, ані місяць уночі. Господь охоронить тебе від усякого зла, охоронить душу твою Господь. Господь охоронить вхід твій і вихід твій, віднині і до віку. Зрадів я, коли сказали мені: додому Господнього підемо. Стояли ноги наші у дворах твоїх, Єрусалиме. Єрусалим збудований, як місто, чиї будівлі злиті воєдино. Бо туди зійшли покоління покоління Господні, на свідоцтво Ізраїлеві і сповідати ім'я Господнє. Бо там поставлено престоли для суду, престоли в домі Давида. Просіте ж миру для Єрусалиму, і хай буде достаток у тих, що люблять тебе. Хай же буде мир у мурах твоїх і достаток у вежах твердинь твоїх. Задля братів моїх і ближніх моїх говорив я: мир тобі.
Задля дому Господа Бога нашого шукав я добра тобі. До тебе, що живеш на небі, зводжу очі мої. Ось як очі рабів до рук господарів своїх, як очі рабині до рук господині своєї, так очі наші до Господа Бога нашого, допоки ущедрить нас. Помилуй нас, Господи, помилуй нас, бо надміру сповнилися ми зневаги, понад міру сповнилася душа наша знущання ситих та зневаги гордих. Якби не Господь був з нами, нехай же скаже Ізраїль, якби не Господь був з нами, коли повстали люди на нас, справді живими пожерли були б нас, коли розлютилася злоба їх на нас, справді вода потопила б нас, половоддя перейшла душа наша, справді перейшла душа наша воду нестримну. Благословен Господь, який не видав нас на здобич зубам їх. Душа наша, як пташка, визволилася із сіті ловців, сіть розірвалася, і ми визволилися. Поміч наша в імені Господа, що сотворив небо і землю. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу.
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
Алелуя, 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 слава тобі, Боже.
Паки, паки, миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятою, пречистою, преблагословенною, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими пом'янувши самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко Твоя держава, і Твоє царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах Тобі, услыши мя, вонми гласу молення моєго, внегда воззвати ми к Тебі, услыши мя, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранення устам моїм і двері ограждення у снах моїх.
Не уклони серце моє во словеса лукавствія, не вщивати вини о грісі.
За чоловіка ділишимо беззаконня, не сочтуться з избранними їх.
Накаже м'я праведник милості обличить м'я, ележе грішно да намастить глави моєя.
Яко еще молитва моя благоволениях Пожерти биша при камені судії.
Услышаться глаголи мої, яко возмогоша, яко толща землі просідеся на землі, розточишеся кости їх при аді.
Яко к Тебе, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах, не отыми душу мою.
Сохрани м'я от сіти, юже составиша ми, от соблазн ділающих беззаконие.
Падут во мрежу свою грішниці, єдине дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолився.
Пролию пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Внегда исчезати от мене духу моєму, і ти познал єси стези моя.
На пути сем понеможе хождах, скриша сіть мені.
Смотрях одесную возглядах, і не пізнаяй мене.
Погибе бігство от мене, ні зискай душу мою.
Воззвах к Тебе, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моя єси на землі живих.
Вонми молення моєму, яко смирихся зіло.
Ізбави м'я от гонящих м'я, яко укріпишеся паче мене.
І зведи з темниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждут праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услыши глас мой.
Да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
А що беззаконня згріши, Господи, Господи, хто постоїть, яко у Тебе очищення єсть, во всю протече землю. Ваше спасительное віщання Господні апостоли, сіяння благодати, озаряєш всіх серця в славнії, і разоряєш прелести омрачение, їм же молітеся дарувати душам нашим мир і велію милость.
Імене ради Твого потерпіх Тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Стахій всеблаженний, Христов проповідник і апостол, і Апелій чудний, Аристовул Урбан, Амплій і божественний Наркис, Тройцю всесвятую проповідавше, язики просвітиша, і от работи ізбавиша, яже вірою всі ублажиша.
От стражи утренней до ночи, от стражи утренней да уповает Израиль на Господа. Світильнице Христове пресвітлії, сосуди чеснішії, всі зарю духа вірою вмістивши, церковні столпи, небеса преславная, славу Божию повідающе, того моліте дарувати душам нашим мир і велію милость.
Яко у Господа милость и многое избавление, и то избавит Израиля от всех беззаконий Его. Світильнице Христове пресвітлії.
Вдохновением Духа Святого Епімаше.
Жилище явился еси, божественно славне, и от него действо прием врачеваний, болящим богатно здравие подаваеши, присно зовущим. Иисусе жизнодавче, Ты еси веселей же и слава Твоїх мученикові похвала.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє, дерзновення проповідал єси, істинно славне, яко Христов воїн законніший, не убоявся судящого ярости звірівськія, поклонення Богом несущим повелівша, Його же посрамил єси, бо вдохновенними твоїми словеси страстотерпче, і проповідал єси всім сущого над всіми Бога нашого.
Яко утвердися милость Его на нас, истина Господня пребывает вовік. Яко красны ноги Твоя, мучення украсишася, путь пройти невозвратно, и убо скончав течение Твое, віру соблюл еси, и вінець от руки владичні приял еси, Его же моли от злих бід избавитися, вірою творящим.
Пречестную пам'ять Твою.
Слава Отцу і Сину, Святому Духу, і нині і присно, і во віки віков. Амінь. В землю низвержен бив, гріхи умертвився, душевними страстьми тілесними, і вже тьмою покрившися отчаяння, но воздвигни м'я нині, в жизни нетлінні наставляющим я, і вишньому Отечеству, і діже глас честь празднующих, Пресвятая Богоневісто.
Премудрість прости.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісусе Христе, пришедше на запад сонця, видівше світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир Тя славит.
Воньмім. Премудрість воньмім.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і в силі Твоєї суди ми.
Боже, услиши молитву мою, внуши глагол уст моїх.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я, і в силі Твоїй суди ми.
Боже, во ім'я Твоє спаси м'я.
І в силі Твоєї суди ми.
Подоби, Господи, вечір сей, без гріха сохранитися нам.
Благословен єси, Господи Боже, Отець наших, і хвально прославлено ім'я Твоє во віки.
Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Амінь. Благословен єси, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразуми м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, святий, просвіти м'я оправданням Твоїм.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєю не презри.
Тебі подобає хвала, Тобі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині присно і во віки віков. Амінь.
Ісполні вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Вечера всего совершенна, свята, мирна і безгрішна Господа просим.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна, наставника, хранителя душі тілес нашого Господа просим.
Подай, Господи.
Прощення і оставлення гріхов і прегрішень нашого Господа просим.
Подай, Господи.
Добре і полезних душам нашим і міра мірові в Господа просим.
Подай, Господи.
Проче время живота нашого в мирі покаянні скончати Господа просим.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого, безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові просим.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, зо всіми святими пом'янувши, самі себе і друг друга, і весь живот наш Христу Богу предадім.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, й тобі славу воссилаєм, Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. І Духові Твоєму.
Глави ваші Господеві приклоніте.
Тебі, Господи.
Судді твої раби поклонича голови своє же покришевий. Не от чоловік, ожидаючи помощин Твоє, надієшся милости Твоє, очаєш спасення же сохрани на всякое время. І по настоящем вечері в проходящую ношу от всякого врага, от всякого противного дійства дьявольського, і помишлений суетних і воспоминаний лукавих. Буде держава царствія Твоєго благословенна і препрославлена, Отця і Сина і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Апостольська всеслична цівниця, Святим Духом движима, мерзкий бісов жертву упразднила єсть, єдиного Господа проповідавши, язик ізбав от прелести ідольськія, і поклонятися научи Тройці єдиносущній.
Тебі возведох очі мої, живущому на небеси, се, яко очі раб в руку Господій свої, яко очі рабині в руку госпожи своя, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедрит Щедритми, Петра і Павла согласно похвалим, Луку, Матея, Марка, Йоанна, Андрея, Симона Кананіта, Якова і Филипа, і весь лик ученический достойно да восхвалим.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помною сполнихомся уничиження, напаче не повнися душа наша поношення обзуєши уничиження горди, прехвальні мучениці, вас земля не потаїла єсть, на небо приятви, і отверзошися у райські двері, і внутрь бивше древа живота наслаждаєтеся, Христові молітеся, дарувати душам нашим мир і велію милость.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Богородительнице Діво неискусобрачная, Бога родшая последняя літа, і паки по Рождестві воістину явилася єси Діва чистая, престол і врата і трапеза тайная, і свічник світообразний.
Нині отпущаєш раба Твоєго, Владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасеніє Твоє, еже єси готовав пред лицем всіх людей, світ откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, Владико, прости беззаконня наша, святий посіти і зціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, що єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Апостоли святі, Моліте милостивого Бога, да прегрішення оставлення подасть душам нашим.
Слава Отцу і Сину і Святому Духу, мученик Твой, Господи, Епімах, во страдании своєм вінець прият нетленний от Тебе, Бога нашого, имея бо крепость свою мучителей низложи, сокруши демонов немощные дерзости, того молитвами спаси душі наша.
І нині присно, і во віки віков. Амінь. Слово Отче Христа Бога нашого, от Тебе воплотившогося познахом Богородице Діво, єдина чиста, єдина благословенная, тим непрестанно Тя воспіваючи величаєм.
Помилуй нас, Боже, по велиці милости Твоєї, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенстем архиерее Франциске Папе Римстем, о блаженнейшем патриарсе нашем Святославе, о преосвященнейших архиепископів і митрополитіх, о боголюбивих єпископіх, о всечеснішем отці нашій ігумені Йосафаті, о служащих і послуживших во святій обители сей, і отціх наших духовних, і во всей во Христі братії нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимім народі нашому, предержащих властях наших і о всем воїнстві.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великие богатые милости, за творящие нам благостиню за вся православные християни.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог, єси, Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Чеснішою Херувим і славнішою без сравнення Серафим, без істління Бога Слова рождшую, сущую Богородицю Тя величаєм.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия своєї Матери, святих славних і всехвальних апостол, іже во святих отця нашого Николая, архієпископа Мирликійського чудотворця, блаженних преподобномучеників Леонтія Екзарха і Клементія архімандрита Унівського, і святих мученик Стаха Амплія і іже з ними, і святого мученика Епімаха, і всіх святих помилуй і спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.